Воля.
Салют. Доброго дня всім.
Свобода. Слава. Україна.
Салют! І сьогодні ми з вами говоримо про логарифмічні нерівності, обговорюємо той звіт, який треба здати у класрумі. З цього приводу у нас був проведений урок, але я ще раз узагальню, ще раз розкажу, що є метою цього завдання. І так, говоримо про логарифмічні нерівності. Одразу асоціюємо, повертаємось до логарифмічних рівнянь. Якщо в логарифмічному рівнянні змінити знак дорівнює на знаки нерівності більше-менше або дорівнює, тоді отримуємо логарифмічну нерівність. Отож, все те, що було у рівняннях, переносимо на нерівності, але все більше узагальнюємо, згадуємо деяку теоретичну інформацію, те, що нам буде треба для опрацювання, розв'язування практичних вправ. Також нашою метою буде опрацювання логарифмічних карток та пригадування основних теоретичних відомостей за першопочаткові теми. І у першій частині створюємо fishbone, логарифмічні нерівності. У другій частині опрацьовуємо, згадуємо означення логарифмів, згадуємо властивості, згадуємо, як опрацювати деякі практичні вправи невеличкі. Разом опрацьовуємо 4 картки. Ваше завдання класу – треба обрати 3 будь-які картки, її розписати та надіслати у фото до класруму у звітування. Прозвітуватися за допомогою фотографії. Хто був під час уроку, треба вислати тільки мапу підказку, цей fishbone. Практичні вправи робити не треба. Кого не було під час уроку, той робить 3 картки і надсилає створений fishbone за прикладом. Це всі основні відомості, які треба знати для того, щоб розв'язувати практичні завдання та виконувати підсумкові види робіт самостійні та контрольні. Отож, з чого починаємо? Спочатку починаємо із означення. Яка нерівність називається логарифмічною? Написали означення і тоді бачимо, що нерівність відрізняється від рівнянь тим, що у нас є знаки більше-менше. Тобто замінюємо знак дорівнює на знак більше або менше, і таким чином у нас утворюється логарифмічна нерівність. Що нам треба знати? Нам з вами треба пригадати, як виглядають графіки логарифмічної функції. Якщо основа більше одиниці, якщо основа менша одиниці, відповідно 4 графіка, для прикладу намалюйте, нехай у вас буде. Тоді Переходимо до найпростіших логарифмічних нерівностей, які у нас є види. Більше b, менше b. І є ось такі дві ситуації. Відповідно, якщо значок змінюється, то тут так само знак змінюється. Приклад є. Є алгоритм розв'язування, який використовуємо за допомогою розкриття нерівності. Зводимо праву і ліву частину до однакової основи і тоді дивимося, функція зростає чи спадає. Відповідно, спиратися будемо ось сюди, дивитися будемо, яка у нас функція. І основні відомості, які треба запам'ятати, коли змінюємо знак нерівності і коли залишаємо, коли не змінюємо. Приклади обчислень, ось такі три завдання, три задачі теоретичні, перепишіть і опрацюйте. І розглянемо декілька завдань із надісланих матеріалів. 4 картки розглядаємо, інші ви виконуєте самостійно, обираєте три завдання будь-які, які не повторюються, не перехрещуються з тими, які я показую, опрацьовуєте і надсилаєте у звіт до класруму. Отож, перше завдання. Запиши за допомогою логарифму вираз 5 в кубі дорівнює 125. Нам з вами пригадати треба, що таке логарифм за означенням. Логарифм – це степінь. Степінь. Степінь у нас трієчка, тобто після дорівнює у нас буде трієчка. Після дорівнює записуємо степінь. Тоді основа логарифма у нас є число. Залишилося вставити число 5 і число 125. Тепер міркуємо. Нам треба піднести основу до третього степеня, щоб отримати число. Яке ми отримуємо число? Наше число 125. Підносимо третю степінь, п'ятірочку. Тобто отут поставили 5, отут поставили степінь, отут поставили 125. Все, записали за допомогою логарифму вираз. Як правильно прочитати? Логарифм числа 125 за основою 5 дорівнює 3, або логарифм 125 за основою 5 дорівнює 3. Пригадаємо, які у нас є види логарифмів. Є звичайний логарифм, позначається як log. Є натуральний логарифм, позначається ln, n – натуральне число. Натуральний логарифм – це логарифм із основою числом є, експонентою. Є десятковий логарифм, логарифм із основою 10, тобто можемо розписати LGA як log 10 числа А. Пригадали види: є LN, є LG, є log і є ще двійковий LB, але про нього не говоримо. Отож, завдання: перенеси до квадрата тільки десяткові логарифми. Що будемо переносити? Ось тут LG, ось тут LG, ось тут LG. Перенесли, все.
Вибери відповідь на питання. Нам треба порахувати суму двох логарифмів. Можна використати як логарифмічний калькулятор, але краще пригадати за означенням для того, щоб орієнтуватись далі в наступних темах. Логарифм 32 за основою 2 плюс логарифм 2 за основою 2. Відповідно, пригадавши означення логарифма, весь логарифм – це степінь, до якого треба піднести двійку. Двійку треба піднести до якоїсь степені, щоб отримати 32. Так ось, до якої степені? Міркуємо. Це буде 5, п'ятірочка, бо 2 у п'ятій дорівнює 32. Весь логарифм дорівнює 5. Тоді переходимо до другого логарифму. Відповідно, є ще така властивість, але міркуємо. Нам треба піднести основу двічку до якогось степеня, щоб отримати 2. До якого степеня? Піднесемо до степеня 1. Тому 5 плюс 1 дорівнює 6. Все завдання у нас, відповідь це 6. І останнє завдання – утвори рівність. Що у нас дано першопочатково? Логарифм 25 за основою 4. Тут працюють активно у нас властивості логарифмів. І якщо ми пригадаємо, то є відповідно така властивість, в якій попереду відноситься степінь, яка в логарифмі. Тобто, що ми можемо зробити? 25 записуємо як 5 у квадраті, і згадуючи властивість логарифму, ми можемо цю двічку винести попереду. 2 попереду, логарифм 5 за основою 4. Використали властивість та записали, заповнили ось тут квадратик і ось тут. Все, спираємося на властивості, властивості пригадуємо. Бажаю успіхів і чекаю у класі.